Інколи під моїми оглядами на фігурки 1 до 72 можна зустріти коментар. Ну хто б сьогодні займався ось цими фігурками з м'якого противного пластику, оце зрізав оцей облой незручний, коли є чудові чистенькі мініатюрки з 3D принтера. Тим часом чистенька фігурка з 3D принтера.
Do what you want, if you have a dream for better.
Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні буду робити огляд на 3D принт, 3D друк фігурок від виробника, який називається Piano Wargames. Piano Wargames Miniatures. Коротше, якось так. Це німецький виробник. Це зовсім не рекламна інтеграція. Я придбав кілька наборчиків, видрукував і хочу показати, як вони показуються, як вони виглядають в масштабі 28 мм. Ось я видрукував, і як би та сама фігурка виглядала в масштабі 1 до 72. До речі, сам виробник дає табличку, як масштабувати свої фігурки для того, щоб отримати той чи інший масштаб. Я, чесно скажу, зробив кілька тестових друків, і щоб отримати результат, який мені по розмірах більш-менш подобається, я трошки змінив оці пропорції. Не пам'ятаю, скільки там рекомендує виробник. Я зменшив фігурку на 75%. Я друкував, по-моєму, і отримав результат. Хтось каже, що треба ще більше. Ще більше ми робити, 72, можливо, і вона вийде тоді прикольно. Я зробив так, мені сподобалось. А почалася історія ось із цих фігурок. Так, це старенький стрілець, вони такі, бачите, дуже олдскульного дизайну. Але я помалював кілька фігурок зимових французів і вирішив, що я хочу зробити французьку зимову армію. Я почав шукати, знаєте, шукав, шукав, шукав і не знайшов нічого кращого, як купити кілька 3D-файлів з артилерією в довгих пальтах. Бачите, зимова артилерія. Дуже прикольна штука. Я купив такий наборчик на сайті Piano Wargames. Ось там є гарматка, давайте я вам покажу. Це все вже в мене в масштабі 1 до 72. Оскільки я останнім часом більше захоплююся масштабом 1 до 72, зокрема історичними фігурками, тому буду оглядати в цьому напрямку і під цим кутом розглядати ці фігурки. Ось гармата. Самі бачите, деталізація просто чудова. В наборчику є варіант або ось така гармата велика, або ось така трішки менша. Чик, ось так вона. Я ще не приклею, щоб показати вам, потім приклею, напевно, більшу, вона виглядає краще. Тут є ще одне місце для гармати. Хто не знає, то це коли гармату транспортували, її перекладали сюди, щоб дуло не товклось по землі. А коли вона стріляла, то перекладали сюди. Це бойове положення гармати. Якщо я не помиляюсь. Добренько. Це гармата. Ну, а тепер артилерист. Ось один артилерист у мене в 28-му масштабі. Для порівняння ось француз від Варлорда.
Перше, що скажу, може не перше, але скажу, що мені дуже сподобалося в фігурках від Piano Wargames, це їхні пропорції. Вони змінені, голова більша, ніж мала би бути, але вона не така велика, як, наприклад, у тих же фігурок Варлорда. І фігурки виглядають, попри те, що видно зміни в пропорціях, вони не виглядають аж так мультяшно і ненатурально. Вони виглядають прикольно. Я, скажімо так, це ті пропорції, при яких фігурки зберігають приємну таку товстуватість, але не стають ще такими зовсім товстенькими забавками. Тому пропорції мене дуже-дуже приємно вразили. І це стосується як масштабу 28 мм, і як масштабу 1 до 72. Тому що, як бачите, в масштабі 1 до 72 чудово зберігається деталізація, і фігурки виглядають теж досить-досить чудово. Також я придбав ще один набір. Тут у мене є командири піхотні, тому що в цьому наборі не було командирів. Я, чесно скажу, сумніваюся, що вони будуть пасувати одні до других, але я розфарбую і тоді буду робити висновки. Поставлю це все на столі. Звичайно, якщо це все буде отак стояти на столі, то різниці не буде сильно видно. Тому в реаліях, я сподіваюся, різниця не буде сильно помітна в якості, тому що, самі бачите, ці фігурки, вони дуже крутої якості. І тут, знаєте, йдеться не тільки про якість деталізації, йдеться про якість того, як зроблені, як відокремлені окремі деталі, як це все зроблено. Видно, що людина, автор цих фігур, якщо добре прочитаю ім'я, Лукас Любер, він, напевно, мені так здається, людина сама малює і складає, збирає солдатики і знає, що важливо, коли робиш солдатики, щоб їх було приємно малювати. Так само вже не можу дочекатися, щоб їх розмальовувати. Є ось такий дядько прапороносець, бачите, має тут французького орла, прапор треба приклеїти. Є два ось таких дядьки. Просто два дядьки з мушкетами. Один, бачите, має запасну пару черевиків. Давайте порівняємо старого стрільця і ось цього дядька. Я, коли друкував, орієнтувався не лише на розмір голови, а ще й на розмір шапки. Бачите, щоб шапка була більш-менш такого розміру, як у моїх піхотинців. І, по-моєму, це добра золота серединка, так би мовити, щоб не завеликий і не замалий. Ось так виглядає піхотинець. Командир. Мені подобається командир, як він зроблений.
Оця рука була друкована окремою деталькою, і без проблем я її туди приклею. Меч. Меч, бачите, трошки гнеться, тому, сподіваюсь, він не відламається. Ну, це, звичайно, залежить вже від смоли. Я друкував, мій друг друкував, я не друкую сам. Друкував з такої більш якісної смоли, вона трошки гнеться. Тому, сподіваюсь, трошки він виживе. Є ось такий чудовий дядько з сокиркою, я забув, як він називається. По-моєму, це не мінер, а навпаки, ось цей, коротше. Сапер. Сапер. Ось такий прикольний дядько. І барабанщик. Динамічно марширують, але саме головне, що вони всі в довгих пальтах, і це чудовий зимовий комплект. Ще один артилерист з відром. Ще один артилерист, який стріляє, власне. Ну, а цього дядька я потім почищу, його спеціально не чистив, бо щоб показати вам, яке воно вилазить з 3D принтера. Насправді, вистачало би, можливо, оці тоненькі, це підпорки, які були зроблені автором. А оці вже товсті, це вже додані, тому що коли зменшується масштаб, інколи принтер хоче, програмка, яка друкує, хоче додати додаткові якісь ці, краще їх додати, щоб не було якихось невидруків чи проблем. Потім це все треба зачистити, зняти, але кінцевий результат виглядає ось так, як бачите. По-моєму, непогано. Ну і кілька слів замість висновку. Коротше, фігурки дуже класні, мені дуже сподобались, я дуже-дуже приємно здивований. Я, чесно скажу, коли отримав перші видруки, не міг ними натішитися, вони мені дуже сподобалися. Навіть коли я тільки отримав файлики, щойно я їх купив, то відкрив їх в програмці для перегляду, передивився, і вони вже мені дуже сподобались. Так сподобались, що я просто взяв і на базі тих же пропорцій зробив кілька козачків. Ось один козачок, я його видрукував. Звичайно, це тестовий видрук. Він тут, як бачите, має кілька ряд неточностей, має кілька невідповідностей. По-перше, голова має бути чуть-чуть більша, шапка більша, долоні чуть-чуть більші. Попри те, що я робив його, дивлячись на ці фігурки, все одно є кілька непопадів в масштаби і так далі. Є трошки нестиковки, бачите, наприклад, ось ця товщина поясочка не така яскрава, як тут, і вже він гірше буде промальовуватись. Тому такі речі треба видрукувати і поправити.
І, як бачите, ось тут є тоненькі ось ці всякі штучки, замочки, все це дуже тоненьке, все це повідламується, тому краще такі речі зробити, щоб до чогось торкалися і не відламувалися. Все це буде поправлено. Ну і, чесно скажу, я надихнувся цими фігурками і дуже хочу зробити кілька піхотних таких от моделей для 17 століття. Не знаю, чим це все закінчиться, але наразі ось роблю таких кілька козачків. Добре, це я відійшов від теми, похвастатися собою. Ну, а давайте кілька слів про виробника Piano Wargames. Мені подобається, мені дуже подобається. Я вже придивився собі кілька моделей, щоб собі прикупити ще. Можливо, я... Насправді, я думаю, яку армію вибрати для того, щоб воювати проти моїх французів зимових. І наразі я думаю, щоб придбати, наприклад, зимових австрійців. Не знаю, чи воювали французи з австрійцями взимку, але мені сподобалася австрійська армія, як вона виглядає в виконанні тих же Piano Wargames. І думаю над тим, щоб придбати кілька моделей і зробити армію Австрії зимову на стіл. Коротше, це такі далекі плани, але, можливо, комусь вам допоможу прийняти рішення на рахунок моделей від Piano Wargames. Ну і ще один плюс, як на мене, 3D-файлів хорошої якості, це те, що якщо, наприклад, більшість ваших моделей це Warlord або Victrix, на жаль, не маю при собі фігурки Victrix, але вона вища трошки. Вона вища, то ви без проблем можете, делікатно змінивши пропорції при видруку, чуть-чуть вищими або чуть-чуть меншими, друкуючи ваші моделі, отримати фігурки, які б ідеально пасували до ваших фігурок тих виробників, яких ви використовували до того. Тому це прикольно. Навіть якщо ви використовуєте фігурки 15-18 мм або 1 до 72, як я, то теж без проблем ці фігурки масштабуються. Я не впевнений, що ці мечі і ось ці древка будуть добре масштабуватися, хоча, як бачив фотографії, люди друкують, масштабують і все працює. Я все-таки маю сумніви на рахунок цього меча також, тому що він дуже делікатний. Але в будь-якому випадку якість деталізації і глибина пропрацювання цих деталей дозволяє ці модельки масштабувати, збільшувати і зменшувати. Я навіть думаю, що якщо ці фігурки надрукувати собі в 40 або в 50 мм, якщо хтось збирає більші фігурки для якихось скірмішів, то або на поличку, то вони теж виглядатимуть досить непогано. Коротше, якось так. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці фігурки, пишіть, чи вам подобається такий формат, пишіть, чи вам подобаються огляди 3D-моделей. Ну і не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, допомагати Збройним силам, і все буде Україна. Па-па!
Remember who you really are.